Тиждень пройшов, а ти так і не встиг відстежити всі новини? Спокійно, ми вже все підсумували. Це твій щотижневий дайджест від thebuchacity, де ти зможеш почути та побачити всі події твого міста лише за декілька хвилин. У Бучі зафіксували випадок сказу. По вулиці Яблунській безпритульний кіт, який помер від цієї хвороби, контактував з трьома домашніми тваринами. У зв'язку з цим на території міста ввели карантинні обмеження на 60 днів. У місті організували подвірний обхід та проведення безкоштовних щеплень. Власники домашніх тварин можуть вакцинувати їх у притулку для тварин «Гостомель Шелтер». Більше деталей про це шукайте у нашому телеграм-каналі. У Бучанській громаді відновлять ще 86 багатоквартирних будинків. За кошти Світового банку у Бучі та населених пунктах громади планують відремонтувати багатоповерхівки, які були пошкоджені під час повномасштабного вторгнення. Капітальний ремонт включатиме заходи з енергоефективності, безбар'єрності та оновлення прибудинкових територій. Список будинків, що планують відновити, шукайте на нашому сайті. Бучанський район постраждав від російської атаки. Шахеди пошкодили 20 двоповерхових будинків, 15 приватних та 19 автомобілів. А ще руйнувань зазнали дві будівлі та літня тераса одного із закладів. Також через атаку постраждали люди. Відомо про двох осіб – 54-річного чоловіка та 43-річну жінку. Гучні ночі повернулись у регіон. Однак ви можете зробити, щоб їх стало менше. Донатьте та спіть спокійно.
Задонать на FPV-дрони, які роблять у Бучі. Всі деталі в описі.
У Бучі у Луб'янці знайшли розтяжку. За даними поліції, ця територія була позиціями російських військових під час окупації. Нагадуємо, що в умовах воєнного стану в Україні заборонено відвідувати ліси та виїжджати до них, за винятком правоохоронних органів, спецслужб та військових. Рекомендуємо дотримуватись правил безпеки та утримуватись від прогулянок лісовими масивами. Суд над російським військовим Карташевим, який стріляв у охоронця Новуса у Бучі, зробили закритим. Засідання були відкритими майже 2 роки. Однак адвокат обвинуваченого заявив про можливі загрози через висвітлення в ЗМІ та попросив закрити процес. Відтепер справу Ніколая Карташева розглядають у закритому режимі, аж до ухвалення рішення. Йому загрожує довічне позбавлення волі за вчинені злочини. Із потеплінням на українських залізницях збільшились випадки зачепінгу – небезпечної розваги, яку полюбляють підлітки. Нещодавно помер 12-річний хлопець, якого вразило струмом на даху електрички. Він отримав удар струмом на електричці Київ-Козятин. За інформацією Нацполіції України, з початком року зафіксовано 8 випадків зачепінгу, жертвами яких стало 9 дітей. Чому підлітки йдуть на такі небезпечні розваги та як цьому запобігти, читайте у нашому новому матеріалі.
Дякую, що додивились це відео до кінця. Не забудьте поставити йому лайк та підписатися на канал.